Білгород-Дністровська фортеця – одна з наймогутніших та найцікавіших фортець півдня. Вона гордо стоїть на березі Дністровського лиману, місці, де колись розташовувалось античне місто Тіра. Вважається, що фортецю побудували генуезці ще у 13 столітті. Згодом вона опинилась під владою Великого князівства Литовського. Коли придністровські землі увійшли до складу Молдавського князівства, споруду почали називати Білою фортецею. Пізніше її захопили турки та провели черговий ребрендинг. Тепер фортеця називалась Аккерман. 300 років вона була під турецьким впливом, доки своєї черги не дочекались російські війська. Але й вони затримались там недовго. До нашого часу збереглися більшість мурів та башт фортеці, які наразі, на жаль, перебувають під загрозою російських обстрілів. Історія ближче, ніж здається. Відшукай Аккерманську фортецю у своєму закордонному паспорті.